Всім доброго дня.
Листочки червоні, отак похожі на...
Так, прийшла я трошки Анжелу підтягнути. Тут в садочку холодок більший і мокровато ще. Тут у нас таке малинка, клубничка, фасолька. Так, Олешка вже збирає врожай. Що, знайшов щось, Олег? Найшов щось трошки?
Та-да.
Да. Таки помаленьку, не скачи. Добре під ноги дивися, щоб не поталував. О, диви, мама знайшла, бач.
Диви, диви.
Так, ми вже кусочок ізсапали. Оце в нас тут отаке щирій, лобода і вже й потурлак сходить. Все разом. Щоб чуть більше полоти було б добре, але чекати нема куди. Бо якщо ще один дощ піде, то нам тут капець.
Сама смачна. Вона така солодка, мам.
То ти Насті занеси ще. Чи Настя хай йде собі вибирає, да? Хай не лінується.
Мама, гниє.
Гниє, да.
Ні, то в неї така вона хтось надгриз.
Да.
Я так не буду їсти. А, короче, вона бабуся в карман.
Мені в карман, то я роздушу в карман. А, ні, то вона така, то вона така, вона не гнила. То так вона виросла.
Ні, я тут поїсть.
Да.
Мам, ти просто під'їсть.
Він такий ще й не буде після комашки якоїсь.
То не під'їдяне, то вона так виросла, Олешка. Ага.
Занесеш нас.
На, бабуся, в карман залишила.
Мені в карман, а я що буду з нею робити? Вона зараз роздушиться в кармані. Мені з'їсти?
Ну, можеш.
А Насті занесеш?
Да, трошки залишу.
Занесеш? Добре.
Да, я на я найду лише.
Найдеш? Все.
Так, Олешка клубніку вже вибрав, вже сапає. Він що? Стасік вміє, він не вміє, як це так? А ну, я подивлюся, чи правильно. О, буде діло, слухай. Та ти що? Тільки треба просто тобі меншу сапку, да? Бо довгий держак трохи для тебе.
А нет.
О, так, так. О, молодець. Фу, вже трохи задихався. Ну, вже й гарно ізсапав. Гарний кусочок. Що нам? Ми зараз до вечора все повисапуємо, да?
О, ага.
Що? Вже спина болить чи руки?
Ай, я спина.
О, диви, так гарно виходить, знаєш, як дивитися. Диви. Ти. Оце молодець. Ну, сапай далі, пішла і я сапати. Так, поки Анжела повезла діток, у нас коло клубу якісь для дітей роблять розваги, якісь конкурси. Кажу, сапіння ніде не дінеться, завези дітей. Поки її нема, свекруха вирішила провірити городи. Так, цибулька в неї теж гарненька, все чистеньке, часничок. Ось теж цибуля рання. Весняної ми не сіяли, не садили, садили зимову, бо щось вона вторік весною була посуха і була погана цибуля. Рішили садити тільки зимову. Часник теж по пояс. Картопля вже яка здоровенна, що вже чи влізе підгорнути. Гарна картопля, тут в неї добрий город після сої. Та й гарбузи вже як стеляться.
Так що красота. Хазяєчка. На роботу бігає, і двоє діток малих, що треба і уроки повчити, і постирати, і зварити. І це все треба вспіти. Морквочка, кріп, а буряки які гарні. Так вдало посіяла, що всі зійшли якось в затінку чи що, що воно не примерзли. Так. А соя в бур'яні. Треба срочно кропити, але вітер. Сьогодні так сонце не пече дуже, такий вітерець, так що сапати добре. Яка цибуля? Хм. Таке насіннячко, а з насіннячка проросла друга молоденька. Я ще, ще не бачила так. Це. Два урожаї. Ще й смородина зародила. Нічого собі.
І малина цвіте повинна бути. То смородина, йошта. В общем, компот буде з чого зварити. Як нема вишень, нема черешень. Так, хочу добратися, подивитися, яка рясна. Ой-ой, вітер. Одні ягоди. Дивлюсь, клубніка є, Олешка ще не всю визбирав. Чус. Так, ми вже гарний кусочок висапали. Мабуть, на сьогодні хватить. Буду йти додому. Ще будуть дні. Такого вже нічого загрозливого нема. Так, поки я була в Анжели, Наташа вже прошарувала картопельку і хлопці підгортають. Ще треба досадити нам помідори і згребти границю, коли цій роботі буде кінець. Пастух вийшов гуси пасти. Хоч у них на подвір'ї гарна паша, такий спориш, але вони щось простеньку таку травичку лучше їдять, як спориш. Побігли далі, бо тут покосяно.
Так, сонечко вже заходить, а ми досаджуємо помідори.
Дійшла черга до Ріо Гранде.
Спина болить від сапіння, від садіння. Ну, я водичку носила, а Наташа і нарубувала, і ще оце рачкує, садить, то спина пече вогнем, мабуть. І скільки ти нарахувала корчів, бо я ще як скажу, забудуся.
Скільки всього чи сьогодні посадили?
Скільки всього?
За двісті.
За двісті всього. Думаю, хватить нам.
Да, головне, щоб вродив.
Да, щоб не з'їла дротянка, як у торік. Але і то, і то хватило, хоч і перепортила вона трохи. Так що вже будемо йти до хати, забирати гусенятка. Всім на добраніч і тихої всім ночі.